Івано-франківці висловили свою солідарність з мешканцями Східної та Південної України. На щоденному вічі вони розмовляли російською мовою. Зі сцени вірші російських класиків зачитували навіть представники духовенства.
Я вас любил так искренне, так нежно, как дай вам Бог, любимой быть другим.
Таку акцію івано-франківці вирішили провести після скасування так званого мовного закону. Люди переконані, нині в державі є нагальніші проблеми, але політики чомусь вирішили загострити саме це питання.
Я думаю, що на даний момент є багато важливих інших критичних таких потрібних рішень для України, і не потрібно зараз піднімати такі питання, які загострюють протиріччя між Сходом, Заходом і Півднем.
Думаю, що воно штучне, надумане, штучно створене, неприродне, абсурдне і взагалі нікому не зрозуміле з людей.
Всем жителям Украины большой удачи и мирного неба.
Абсурдність так званого мовного питання визнають у Івано-Франківську навіть корінні росіяни. Пенсіонерка Людмила Дячок зізнається, за всі роки життя ніколи проблем з мовою не відчувала.
Я хочу сказать всем россиянам, нет никакой разницы, нет никакого антагонизма между нами. Мы все, все одно целое, только надо нам, ну, больше любить друг друга, не слушать всякую разбрат.
Фінальним знаком солідарності івано-франківців зі східними та південними українцями стала масова передача вітання кульками.